У древні старі часи у ноток не було імен, і всі нотки були однакові, чорного кольору.
А коли з'явилися наші імена?
Це трапилося 1000 років назад в Італії в місті Ареццо. І в цьому місті жив вчитель співів, якого звали Гвідо. Він вчив музиці хор хлопчиків. І ці хлопчики постійно забували мелодії, які потрібно було вивчити. І тоді Гвідо почав записувати ноти, і учням стало легше вчити пісні. А ще учні співали гімн святому Іоанну. І тому вчитель придумав взяти перші склади з кожного рядка цього гімна, і саме так з'явилися імена ноток: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.